Найвидатніша співачка світу тепер у Тернополі. Тут, на стіні будинку, що по вулиці В'ячеслава Чорновола, тепер красується мурал Соломії Крушельницької. Ось портрет співачки, а довкола – квіти. Створила цю красу харків'янка Юлія Данилова. Каже, таку композицію обрала неспроста.
Цей стінопис – це квіти для Соломії. Мені здається, що Соломія Крушельницька настільки видатна і чудова співачка, що вона заслуговує на оплески та букети від шанувальників навіть після смерті. Тому ми намалювали букет. І також я розумію, що вуличне мистецтво, воно не дуже довго живе, і з ним колись там щось може трапитись, тому якщо якимось вандалам в місті будуть чесатися руки, щоб щось там поруч намалювати, то я попрошу намалювати квіти.
У Тернополі Юлія вперше. Тут провела цілий місяць в рамках резиденції ретриту «Віла Соломея». Присвячений захід був постаті Соломії Крушельницької. Тож про співачку ілюстраторка читала, вивчала біографію і згодом з'явилась ідея створити оригінальний стінопис. До того ж, для дівчини такий вид мистецтва новий.
Спочатку хотіла зробити щось більш складне, більш цікаве, але погодні умови такі не сприяють. Взагалі там не тільки влітку малюють мурали. Тому я придумала таку відносно просту композицію з квітами для Соломії.
Показати, що простір для творчості є і в умовах війни – основна мета такого проєкту. У роботі, каже, задіяла кілька матеріалів. Це і графіті-фарби, і ПВХ-пластина, тобто пластик.
Труднощі були в тому, щоб, <laughs> власне, це намалювати, тому що був дуже відповідальний крок, тому я вибрала відносно такі прості елементи, щоб намалювати просто, але красиво.
Розробили макет і приступили до роботи. Юлія навіть показала, як це було. Обрали локацію, яка близько до залізничного вокзалу. Так, каже, гості міста одразу зможуть побачити стінопис. Частину творчості переселенки, яка ще підлітком з Донбасу втекла від війни на Харківщину.
Більшість коміксів, які у мене є, вони, на жаль, про війну, про те, як ми переживаємо війну, про те, як бути українцем зараз. Це дуже боляче і дивно, що так вийшло, що захисним моїм механізмом було після початку повномасштабного вторгнення це дуже багато малювати.
Дівчина продовжує вірити у нашу перемогу і створювати неймовірно чуттєві роботи.